Що спільного між інформацією та пандемією? Невже інформація – це небезпечний вірус, від якого необхідно вакцинуватися? Сьогодні буде цікаво. Переглядай відео, щоб дізнатися більше. Інформація – надані кимось чи здобуті самостійно відомості про осіб, предмети, факти, події, явища тощо. Недарма Вінстон Черчилль зазначив колись: «Хто володіє інформацією, той володіє світом». Але треба пам'ятати, не всі повідомлення є достовірними. Інколи навколо багато пліток та дезінформації. Наприклад, поданий вислів справді отримав поширення після того, як пролунав із вуст Вінстона Черчилля. Однак авторство фрази приписують Натану Ротшильду, англійському банкіру. Хоча багато сайтів подає цю цитату, підписуючи ім'ям британського політика. Це приклад дезінформації. Дезінформація – спосіб психологічного впливу, поширення перекручених неповних або свідомо неправдивих відомостей для досягнення пропагандистської, військової, комерційної чи іншої мети. Розгляньмо на прикладах. Квітень 2020 року. Уже понад місяць триває всесвітня пандемія. Згідно з даними центру Джона Гокінза, офіційно підтверджено більше як 2,5 мільйони випадків захворювань на COVID-19. Ліків немає, вакцини ще не винайшли. Але мережею ширяться різноманітні плітки. Коронавірус не виживає від цибулі, часнику, імбиру. Китайський лікар провів експеримент. Медик чистив цибулю і ставив на ніч біля ліжка хворого. До ранку рослина чорнішала. Цибуля висмоктує вірус, фокусує його у внутрішній клітині, потім переварює у вакуолі і зрештою вбиває. Хоча не було вказано імені лікаря, не наведено жодних наукових обґрунтувань теорії, але масове поширення подібних дописів, у яких змінювалися тільки фігуранти – цибуля, часник, імбир, змусило спеціалістів Всесвітньої організації охорони здоров'я навіть спростовувати подібні речі. Тож інформація може бути недостовірною. Або ось іще. Лікувальний дим. Коронавірус не заражає курців. Такі сенсаційні заголовки теж отримали багато поширень. Лише 1,4% хворих були курцями. Новина розлетілася, але у дослідженні брало участь лише 140 пацієнтів з Уханя. Сама стаття ґрунтувалася на частково правдивій інформації, яку перекрутили. Але подібні заголовки привертають увагу аудиторії, змушують переходити за покликанням. Люди поширюють допис. Це клікбейт – замаскована реклама, що збільшує кількість переглядів. Пригадай більше про клікбейт, переглянувши наше інше відео.
Поглянь на заголовки та визнач, які з них за допомогою дезінформації сприятимуть переходу на сайти. Клікбейтні заголовки. Нова мутація COVID-19. Вірус розповсюджується швидше за звичайну форму. Заголовок із розряду «Усе пропало, далі буде ще гірше». Правоохоронці матимуть право конфіскувати майно, яке вважатимуть інфікованим. Такий заголовок агресивно налаштовує читачів щодо представників поліції, яким нібито надали права конфісковувати майно людей. І нарешті заголовок, який змушує повірити у взаємозв'язок між 5G та хворобою. 5G і COVID-19. Причина і наслідок. Принаймні у Великій Британії були підпалені та понівечені щонайменше 20 веж мобільного зв'язку під впливом подібних необґрунтованих теорій. Дезінформація часто містить так звані конспірологічні теорії або теорії змови. Вірус COVID-19 штучно створений в лабораторіях НАТО. Це зроблено з метою скорочення населення Землі, упровадження глобальної тиранії. Вакцинація від коронавірусу – спосіб уведення мікрочіпів в організми людей. Щоб створити підґрунтя для розмов, відволікти увагу, налякати, посіяти зневіру, певну подію – суспільну, історичну, політичну – пояснюють як наслідок таємного плану групи впливових людей або організацій. Саме 2020 року виникає термін інфодемія, який означає поширення надмірної кількості інформації про певну проблему, через що її вирішення стає ще складнішим. Протягом того ж 2020 року в українських соцмережах було зафіксовано понад 250 тисяч фейкових повідомлень про COVID-19. Глобальна епідемія дезінформації поширювалася через різноманітні платформи швидше за сам вірус. Чутки навіювали страх та паніку, ксенофобію. Ксенофобія – страх і презирство щодо іноземного або невідомого. Студента із Сінгапура побили в центрі Лондона. Декілька чоловіків напали на нього зі словами «Нам не треба твого коронавірусу в нашій країні». Чому саме на цю хворобу так відреагувало людство? Відповідь дуже проста. Емоції – паливо для дезінформації. Загроза, небезпека, огида – те, що змушує реагувати. Плітки часто пропонують більше корисної інформації, ніж у перевірених джерелах, а зображення чи відео поруч із текстом викликають довіру. Плітки – повідомлення, що походять від однієї особи або групи людей про нічим не підтверджені події. Плітки можна поділити на декілька видів. За джерелом походження – стихійні, виникають самостійно без усякої причини, та навмисно сфабриковані, створені для досягнення певної мети. За результативністю – продуктивні та непродуктивні. За сферою поширення – велика, мала аудиторія.
Як уберегтися від інфодемії? Як захистити себе від дезінформації? Є декілька рекомендацій. Будьте уважні щодо того, що читаєте. Медіаграмотність є важливою складовою проти дезінформації. Необхідно мати знання і вміння щодо перевірки інформації, виявлення сумнівної або фейкової інформації. У сучасному світі репост допису може досягати того ж ефекту, що й матеріал, тож не поширюйте інформації, у якій не впевнені на 100%. Критично ставтеся до інформації, не довіряйте невідомим джерелам, емоційним заголовкам. Тож тепер ти бачиш, як пандемія характеризується швидким поширенням інфекційного захворювання, часто відсутністю колективного імунітету, так інформація може стати небезпечною. І вакцина від цієї хвороби – медіаграмотність. Розвивай навички критично мислити та досліджувати інформацію разом із нами. Переглядай відео на каналі Pi-stacja. Піклуйся про своє здоров'я. Переглядай відео про способи протидії епідеміям та пандеміям. Запам'ятай, інформація – надані кимось чи здобуті самостійно відомості про осіб, предмети, факти, події, явища тощо. Дезінформація – спосіб психологічного впливу, поширення перекручених, неповних або свідомо неправдивих відомостей для досягнення пропагандистської, військової, комерційної чи іншої мети. Інфодемія – поширення надмірної кількості інформації про певну проблему, через що її вирішення стає ще складнішим. Медіаграмотність – важлива складова проти дезінформації. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!